Друзі, вітаю! Ніколи такого не було, і тут знову втретє Україна б'є по Кримському мосту. Тому що ми країна по-справжньому православна, якщо пообіцяли щось зробити, то ми точно зробимо, навіть якщо це доведеться робити тричі. Спеціальна українська операція під водою. Наші дрони атакували їхні сваї, на яких стоїть міст. І якраз таки 110 кілограм вибухівки спрацювало сьогодні. Давайте все проаналізуємо, тому що кажуть, що Путін в онлайні дивився, як ми нищили аеродроми. То я думаю, що він зараз в онлайні дивиться, як нищиться його Кримський міст. Це прекрасна історія. Рух зупинено. Зараз повідомляють про димову завісу, не можуть розібратися, чи це приліт, чи це якраз росіяни там щось блокують, ховають, чи будь-хто його знає, що вони там роблять. Просто всі підозрюють, що ми ще, крім того, що під водою, почали ще насипати з повітря. Знаєте, Україна не зупиняється в своєму прагненні і деокупувати Крим, і демілітаризувати Росію. Україна рухається вперед сильно, класно, і не збавляє динаміку. Не по-дитячому 110 кілограм вибухових речовин, ну але давайте чесно, і День дитини теж закінчився, хоч справою займається Малюк. Давайте все це проаналізуємо, давайте все розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат для Хартії. Купуємо автоматизовані реби, доки наші захисники нищать окупантів, реби захищають їхнє життя. Ось така от православна історія, служба Божа, вони ж СБУ на чолі з Малюком брали участь в плануванні кількох місяців операцій по підриву колон Кримського мосту. Ну і, як зазвичай це в Україні буває, довго плануємо, але потім швиденько все відбувається. Під водою спрацювали наші дрони в 4:44. Ви пам'ятаєте, Путін любить красиві цифри, то що ще може бути красивіше, ніж 444. Можливо, це навіть код Путіна від Телеграма або ВКонтакті, пароль, яким він зазвичай ставить все на сигналку. От, але це не злякало українців, і українці якраз таки завдали класного удару. Кілька місяців готувалися, але вирішили, що сьогодні саме той день, щоб вдарити по окупантам. Ви знаєте, що Кримський міст абсолютно законна ціль. Цей міст. Він займається якраз таки логістикою переправки зброї на територію окупованого українського Криму. Ну і, власне, зараз бачимо, що росіяни постять багато відео, мовляв, типу, українці такі погані, вже б'ють по мосту. Нагадаю, що одна з умов Росії це була відсутність диверсій на їхній території. Казали, не бийте по військових об'єктах і не бийте по мостах з залізницями. Друзі, дивіться, ми нічого не порушуємо, міст з залізницею не чіпали.
Да, там, де їдуть автівки, вантажівки зі зброєю, яка потім летить по Україні, ви не просили, тому ми її взірвали. Друге, росіяни сьогодні дуже жорстко і підло з РСЗВ вдарили по Сумах і зараз б'ють по Павлограду, плюс є загроза балістики та кинджалів по всій країні. Тому пам'ятайте, ворог лютує, тому що слабне. І знайте, що тут треба бути обережними, чуєте тривогу, спускайтесь в укриття по можливості. Так от, рух зупинено, ну, от, диму куча, росіяни намагаються щось впоратися, але кажуть, що якраз удар нанесено в тій частині, яка під водою, не видно, вся плита не обрушилась, видно, зверху є пошкодження, але кажуть, що головні пошкодження це якраз таки знизу під водою. Але українці далі дронами продовжують це атакувати, українці далі не зупиняються і знищують якраз таки опори мосту. Непогана ціль, тримаємо кулаки, щоб в наших козаків все вийшло. Тому що насправді це дуже-дуже гарна історія. Чекаємо в будь-якому випадку відповіді росіян, вони ж не зможуть, щоб не втриматися. Я вам зранку писав відео, подивіться, там повний розбір, що росіяни будуть бити по мирних цивільних об'єктах. Ось це те, чим ці паскуди від нас відрізняються. Якщо ми технологічні стоїмо на принципах, то вони просто горили і шимпанзе з палеоліту, які намагаються нас просто залякати якимись типовими страхами, а це в нас не працює. До речі, ви бачили відео, як росіяни дронами десь там в Сибірі по дронах намагалися кидати каміння і збивати дрони камінням. Ну, знову ж таки, оце якраз і є символ цього протистояння. Але цих сучасних ППОшників треба з Сибіру перекидати до Криму, щоб кидали це каміння в воду. Може, дійсно хтось в якийсь дрон попаде і зможе <laughs> знищити технологічні українські дрони. Одним словом, гамадрілам місця точно немає на цій планеті, і Україна знищує їхню логістику і інфраструктуру. Це прекрасно. Українська делегація вже в Сполучених Штатах. Західна преса теж дає багато оцінок стамбульським перемовинам, бо умова Росії вчора, що ми готові на третю зустріч, тільки не бийте по військових об'єктах. Насправді ми ж кажемо, якщо ви їх проти нас не використовуєте, 30 років не використовували, ми їх не чіпали. Але якщо ви хочете бити по нас, знайте, що вони будуть повністю знищені. Трамп, ймовірно, буде ще обачнішим за Байдена щодо ризику ескалації з Росією, пише Financial Times. У колах Трампа точаться розмови про використання американських військових для боротьби з мексиканськими наркокартелями.
Але навіть тут він може діяти з обережністю, якщо існує ризик, що картелі завдадуть удару по території США, вважає Гідеон Рахман, головний оглядач відділу міжнародних відносин Financial Times. Трамп не єдиний, хто не поспішає застосовувати силу. Якщо Байден і Обама також проявляли обережність у питанні залучення американських військ до бойових дій, як і Трампа, їхній підхід до президентства сформувався під впливом гіркого досвіду Афганістану та Іраку. Відмінність Трампа не в небажанні воювати, а у разючій відповідності між його жорсткою риторикою та обережністю реальній політиці. Чинний президент, здається, перевернув догори дригом відомий вислів Теодора Рузвельта про те, що потрібно говорити м'яко, але тримати в руках велику палицю. Трамп вміє голосно кричати, розмахуючи олівцем. Говорять Financial Times і прогнозують, що допомагати жорстко не буде. Ну, мені здається, сьогодні зловив себе на думці, що ми зрозуміли хід думок Трампа і ми вже підлаштувалися, кажемо, ми їдемо до вас підписувати фонд. Ви ж хотіли фонд? Їдемо підписувати. Ми їдемо по зброю. Ні-ні-ні, не в подарунок, каже Зеленський, ми будемо її купувати. Ну і ось тут ми показали, що Трамп пише жорсткі твіти, ми кажемо, супер, ми їх виконуємо і знищуємо 40 російських літаків. ABC News пише, що США розчаровані, але не здивовані умовами Росії, які вона висунула на переговорах. Загалом вся стаття зводиться до того, що я вам говорив ще раніше, що не клеїться, не мечиться ці заяви. Ну, от, кажуть, що ABC пише, що чиновники, які ознайомлені з думками американського лідера, кажуть, хоча раніше він критикував і Україну, і Росію, останніми днями він дедалі більше відсторонюється від цього питання, тому що бачить, що може не склеїтись. Москва назвала умови для третього раунду, от, але, знову ж, мені здається, ми все виконали. Не виконує Росія, залізнодорожні мости ми не чіпали. Обіцяємо, клянемося, залізнодорожні ні. Але кримський, якраз таки його авточастину, так. Але ви не просили залізнодорожні. Вичитуйте документи двічі через те, що це насправді дуже непристойно вимагати одне, а потім ображатись на щось інше. Або беріть серйозних юристів на переговори, або двічі думайте, яке бажання загадувати. І загалом Росії треба бути обережнішою з бажаннями, тому що деякі з них можуть збутися. Причому з точністю до навпаки, як казав Мединський, і демілітаризація, денацифікація, послаблення армії, розвал Росії, капітуляція будуть стосуватися саме російської держави. Україна демонструє уже який день підряд, що вміє і знає, як робити прекрасні операції на території Росії або тимчасово окупованій території України. Це не кінець. Бог любить трійцю, тому дуже скоро чекайте нових гарних новин. Підпишіться на цей канал, напишіть, як вам чергова операція СБУ, друге, чи вийде Трамп з перемовин, тому що дійсно умови кардинально різні. Чи все ж таки дасть Путіну ще один шанс і в 20-30-х числах, як я вам говорив від моїх інсайдерів інформацію, все ж таки зустрінеться з Путіним, а можливо не тільки з Путіним, а й з Зеленським та Ердоганом. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, на 700 тисяч. Ми ростемо далі, щоб наші збори були більшими. Ну і третє, донат для Хартії. Допоможіть нашим хлопцям нищити окупантів, прикрийте їм спину та їхні прекрасні світлі голови. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!